Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання на порівняння чисел. Почнемо із нескладного номера 152. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб утворилася правильна нерівність? Тут у нас пусте місце для зірочки, знак більше 2753. Ми починаємо порівнювати із ліва направо обидва числа. Однакова кількість цифр у нас буде в кожному числі по 4 цифри. 2 і 2, 7 і 7, 5 і 5 однаково. Тому нам потрібно порівняти останні цифри. Нам треба підібрати таке число, щоб воно було більше за 3. Нехай буде 4. 2754 більше, ніж 2753. Другий приклад. 7292 більше, ніж 7290. І нам потрібно поставити число. 7, 2 і 9 однакові, тому останнє число нам потрібно покласти таке, щоб було менше, ніж 2. Це може бути або 1, або 0. Ну, нехай буде 0. 7292 більше, ніж 7290. Третій приклад. 12. Зірочка, ми залишаємо пусте місце 3, більше, ніж 1227. Нам потрібно третє число підставити, щоб воно було більше, ніж 2. Число більше, ніж 2 – 3. 1233 більше, ніж 1227. І четвертий приклад. 4 зірочка 7, 3 менше, ніж 4874. Нам потрібно друге число підставити, таке, щоб воно було менше, ніж 8. Підставимо число 5. 4573 менше, ніж 4874. Наступний номер уже більш складний буде, номер 154.
Порівняй значення виразів. Перший вираз 25 помножити на 3 плюс 36. І другий вираз 12 плюс 35 в скобочках помножити на 3. Для того, щоб порівняти значення виразів, нам необхідно виконати дії. Деякі дії ми можемо виконати усно. Наприклад, 25 помножити на 3. Це буде 75 плюс 36. А тут в дужках 35 плюс 12 буде 47. Помножити на 3. 75 плюс 36. 6 плюс 5 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 7 – 10, плюс 1 – 11, виходить 111. А 47 помножити на 3. 3 на 7 буде 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 4 на 3 – 12, і плюс 2 – 14. 141. 141 більше, ніж 111. Другий приклад. 205 поділити на 5 і мінус 23. Порівняти з виразом 278 мінус 125 поділити на 9. 205 поділити на 5. 2 не можемо розділити на 5, беремо 20. Це 4. Зносимо п'ятірку по одному. 41. 41 мінус 23. А тут буде 278 мінус 125. 8 мінус 5 – 3, 7 мінус 2 – 5. І 2 мінус 1 – 1. 153 нам необхідно поділити на 9. Беремо 15, неповну частку, по одному. 15 мінус 9. 15 мінус 9 буде 6, і зносимо 3.
По 7 можна взяти. 9 на 7 – 63. Буде 0. І так, 41 мінус 23 проти 17. 41 мінус 23 буде 18 проти 17. 18 більше, ніж 17. Тому ставимо знак більше у виразі. Далі наступний номер 160. У номері 160 необхідно записати у вигляді подвійної нерівності умови. Перша умова: 4 менше b, b менше 17. Значить, ми маємо написати b посередині, поставити знак менше і більше, а потім ми маємо розмістити числа. Тобто b у нас буде більше, ніж 4 та менше, ніж 17. Друга умова. 8 менше d, 32 більше d. Знову записуємо d посередині, ставимо знак більше-менше, і d у нас буде більше, ніж 8, тому записуємо його зліва, але менше, ніж 32. Записуємо його справа. Четверта умова. Добре, а потім третя буде. Переплутав я трішечки. Четверта умова: 12 більше за х, х більше за 10. Пишемо посередині х більше, менше, х більше 10, але менше 12. І третя умова: 13 більше c, 7 менше c. Це посередині. Це буде більше за 7, але менше за 13. Ось таким чином ми розв'язали номер 160, записали подвійні нерівності. На сьогодні все. Домашнє завдання. Домашнє завдання буде розв'язати номер 163 та 155. Дякую за увагу!